Сьогодні ми будемо е, вчитися робити пельмені. <clears throat> Шльопа! Та ще пельмені. Шльопа! А де пельмені? В смислі ти їх з'їв? Йди за новими. A few minutes later. <clears throat> Шльопа, ти приніс пельмені. О, во вони. Засипаємо пельмешки. А для більше яркого смаку нам треба додати гусь. Та залітай, що ти такий жирний? Тепер нам треба перемішати. Шльопа, пробуй. Йому сподобалось.